Вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти, як ви можете збільшити свій основний розмір пенсії. Відповідні роз'яснення надав Пенсійний фонд України. Пенсіонери можуть самостійно збільшити розмір своєї пенсії. У Пенсійному фонді розповіли, хто і як це може зробити. Йдеться насамперед про пізніший вихід на пенсію. Пенсіонери, які досягли шістдесяти років та за наявності необхідної кількості стажу, ухвалять рішення відмовитись від пенсії та продовжувати працювати, то при виході на пенсію їм буде встановлено надбавку за наднормативний стаж. Відповідно до статті двадцять дев'ятої Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, за пізнішого призначення пенсії основний розмір пенсії буде збільшений в наступних розмірах: на нуль цілих п'ять десятих за кожен повний місяць страхового стажу, починаючи з місяця, що настає за місяцем досягнення пенсійного віку, при відстроченні виходу на пенсію на строк до п'яти років, і на нуль цілих сімдесят п'ять сотих за кожен повний місяць страхового стажу, починаючи з місяця наступного за місяцем досягнення пенсійного віку, якщо відстрочка буде становити понад п'ять років. Майте на увазі, що враховуються лише повні місяці, підвищення розміру пенсії за неповний місяць страхового стажу не провадиться. Таким чином, відстрочення пенсії на рік дає збільшення до пенсії у розмірі шість відсотків, на два роки дванадцять відсотків і так далі. Якщо ж відстрочка, наприклад, на шість років, то основний розмір пенсії у вас зросте на п'ятдесят чотири відсотки порівняно з тим, яким міг би бути спочатку. Тобто, якщо ви після шістдесяти років ще пропрацюєте хоча б шість, то розмір вашої пенсії збільшиться на п'ятдесят чотири відсотки. Звичайно, для того, щоб продовжувати працювати, пенсіонеру потрібне не тільки бажання, але й здоров'я. Ну і найголовніше місце роботи. Наразі складно працевлаштуватися тим, кому до пенсії ще працювати та працювати. А що вже говорити про звичайних українських пенсіонерів? Багато компаній взагалі відмовляються приймати на роботу людей віком від шістдесяти років. Та й надбавка за надстаж у грошовому еквіваленті, на жаль, може виявитися мізерною, якщо у пенсіонера основний розмір пенсії невеликий. Ну, в даному випадку вибирає кожен, що йому вигідніше і краще. Я вам Просто розповідаю, які є у вас можливості. Звичайно, це звучить утопічно. Людина, яка досягла шістдесятирічного віку, ще працювати шість років для того, щоб отримати надбавку для пенсії. Я дуже надіюся, що наше законодавство буде опрацьовано таким чином, що наші українські пенсіонери будуть мати гідний рівень життя і гідний розмір а, пенсійних виплат. І не потрібно буде перепрацьовувати до сімдесяти-вісімдесяти років. Така ситуація на даний момент. Ще раз повторюсь, розповідаю вам цю інформацію для того, щоб ви просто володіли інформацією. Чим більше знаєте, тим в даному випадку краще для вас, щоб ви знали свої права і могли їх відстояти. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.